Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Антидепресанти здатні покращувати шанси на одужання пацієнтів з ковідом і тварин із сепсисом. Про це свідчить нове дослідження американських науковців з Інституту біологічних досліджень Солка. Вибраний ними антидепресант вплинув на імунну систему гризунів. Раніше вважали, що така дія антидепресанту спричинена збільшенням рівня серотоніну поза нервовою системою, де він регулює імунну відповідь. Та виявилося, що навіть без збільшення рівня серотоніну антидепресант впливав на виділення протизапальних сполук, які захищали серце мишей від сепсису. Це дослідження допоможе запобігти сепсису як ускладненню лікування, яке виникає у 15 із тисячі пацієнтів. Крім того, застосування схвалених до використання антидепресантів дозволить заощадити кошти, які потрібні для створення ліків від сепсису з нуля. Утім, для підтвердження їх дії потрібні подальші дослідження на більших тваринах і людях. Складні життєві обставини впливають на ваш талант і хист до мистецтва. Проаналізувавши дані томографії близько тисячі учасників експерименту, команда вчених визначила ділянки мозку, які постійно активізуються під час виконання творчих завдань. Потім вони вивчили випадки людей, у яких спостерігалися зміни у творчих здібностях через неврологічні захворювання. Ключовим результатом дослідження стало те, що ділянки мозку, пов'язані з творчістю, були негативно пов'язані з правим лобовим полюсом, ділянкою, пов'язаною із самоконтролем і мисленням. Це підтвердило ідею про те, що придушення самоцензури відіграє найважливішу роль у творчому самовираженні. Зниження активності в цій частині мозку активує пошук нетрадиційних ідей, пояснюючи, чому деякі люди з неврологічними захворюваннями відчувають раптовий сплеск креативності. Так, дослідники зрозуміли, що креативність не походить із однієї ділянки мозку, а скоріше слідує за певними нейронними шляхами. Мушки в очах або запаморочення в голові. Такі симптоми час від часу виникають у кожного після дуже різкого підйому з ліжка. Насправді це ознака ортостатичної гіпотензії, тобто у різкому зниженні артеріального тиску при зміні положення. Чому вона виникає? Тому що одразу після підйому у нижніх кінцівках збирається від 300 до 800 мл крові під дією гравітаційних сил. Таким чином, менше крові повертається до серця і як наслідок відбувається зниження артеріального тиску. Біля серця та судин шиї є спеціальні клітини, які відчувають зниження цього тиску і надсилають сигнали до мозку.
При цьому серце починає битися швидше та перекачувати більше крові, а кровоносні судини звужуються. Так підіймається кров'яний тиск. Падіння артеріального тиску виникає тоді, коли щось перериває механізми адаптації організму до боротьби з його зниженням. Ще однією причиною падіння тиску при різкому переході у вертикальне положення можуть бути медикаменти, які ви нещодавно почали приймати. До них відносяться ліки від високого кров'яного тиску, серцевих захворювань, хвороби Паркінсона та антидепресанти.